У нас клопотання слідчого на проведення обшук задовольнити з метою виявлення та вилучення речей, які мають значення для досудового розслідування, в тому числі викраденого майна.
Бачимо, всередині в магазині знаходяться набої. Візуально це набої до газового пістолета. Всередині чорного чохла полімерного також знаходяться чотири набої. Також бачимо, що ймовірно до газового пістолета.
Два транспортних засоби. Перший мопед в корпусі чорного кольору та мотоцикл. Було виявлено один предмет зовні схожий на балаклаву.
Одеські поліцейські затримали підозрюваного у розбійному нападі на родину в одному з сіл Біляївської громади. Правоохоронці встановили, що зловмисники спланували розбійний напад на подружню пару за місцем їх мешкання з метою заволодіти їхніми заощадженнями. Готуючись до злочину, вони придбали мототранспорт для швидкого пересування, балаклави для приховування облич, хомути, кайданки, дріт для зв'язування потерпілих, а також зброю. Вночі правопорушники, пошкодивши вікно, проникли в оселю потерпілих, побили господаря, зв'язали його, дружину і їхніх малолітніх дітей. Залякуваннями, погрозами та побиттям вони дізналися, де подружжя зберігає коштовності. Забравши гроші, ювелірні вироби, банківські картки, декілька одиниць зареєстрованої зброї, зловмисники з місця скоєння злочину втекли. Співробітники слідчого управління, управлінь карного розшуку і кримінального аналізу Головного управління Національної поліції в Одеській області за результатами проведених оперативно-розшукових та слідчих дій вийшли на слід правопорушників і одного з них затримали. Ним виявився житель Болградського району. За силової підтримки батальйону поліції особливого призначення поліцейські провели низку санкціонованих обшуків, в ході яких вилучили речові докази та знаряддя вчинення злочину.
Під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України у розбої, вчиненому за попередньою змовою групи осіб, поєднаному з проникненням у житло, спрямованому на заволодіння майном в особливо великих розмірах в умовах воєнного стану. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від восьми до п'ятнадцяти років за конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідство триває, правоохоронці вживають заходів для затримання інших учасників злочину.